Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео по прикрасам, які є в наявності. І так розпочнемо. Перше, що я хочу розпочати, це з отакої дивовижної краси. Погляньте, це кольє, кольє намисто із перлами. Це натуральні перли. Такі, бачите, різнокольорові, дуже цікаві і дуже рідкісні. Погляньте, які є кольори. Ну, усі улюблені кольори і літа, і під любий колір одежі. Це суцільне кольє. Можна, до речі, зробити застібку і обгортати навколо шийки в два рази. А можна носити і однією ниточкою. Дуже таке елегантне, цікаве, придивіться, і воно, до речі, давно вже чекає на свою власницю. Слідуюче. Слідуюче, мої красуні, ось така краса у нас є в наявності. Це також перлинове кольє з такими аметистовими перлинами. Це штучні перлини, і вони дуже-дуже якісні. Кольє має застібку. Я думаю, можна обгорнути навколо шийки. Можливо, в кого тендітна шийка. Заміри та ціни, будь ласка, питайте під відео в коментарях або пишіть на Інстаграм в Дірект наш магазин. Ось так виглядають. До речі, про це кольє додатково є ще інформація у нас на сайті. Або ще питайте, будь ласка, в Дірект, яка, що вас цікавить. Слідуюче. Розпочали ми з кольє, ось погляньте. Дуже довге, скляне перлинове кольє намисто. Можна його носити в декілька разів навколо шийки, в різних варіантах. І ось так під шийку, і обгортати його водоспадом таким собі носити. Ось так. Погляньте, яка краса. І це кольє, воно таке, знаєте, відчувається в руках, має приємну вагу. Дуже гарне. Ще ось так можна зав'язати його. Так, носити. Такий вузлик. Дуже елегантно буде звисати. Воно дуже довге, більше метра. Зверніть увагу також, мої красуні. Завжди в тренді. Слідуюче, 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 ось така антикварна краса у нас в наявності ще. Це антикварне трьохрядне кольє з перлинок і е, з кристалами, з намистинками, австрійський, е, австрійський кришталь з покриттям Аврора Бореаліс. Погляньте, як воно грає. Дуже гарне, ніжне, вишукане. І е, застібка ось так виглядає. Гачок та подовження. Е, воно підійде, до речі, на тендітну шийку. Також заміри дивіться на сайті або питайте у нас під відео. Ніжність та краса. Девіз нашого сайту, до речі, дівчатка. Погляньте, яка краса, дивовижні, дивовижні прикраси насправді виготовляли. Слідуюче, сьогодні у нас антиквар. Погляньте, просто дивовижні, дивовижні намистинки. Погляньте, вони як наче перламутрові і така радужка. Білосніжна, має застібку. Ось таке намисто. Ну, дуже гарне. Зверніть увагу, мої красуні, така ніжна. Ось так виглядає застібочка. Ніжна краса. Слідуюче, мої красуні. У нас що не прикраса, то диво, погляньте. Ось така краса ще в нас в наявності. Це двохрядне кольє з кришталевими намистинами, з покриттям Аврора Бореаліс. Погляньте, як грають ці намистини і антикварна застібка. Застібка рибка. Ось так вона витягається. Зараз хвилинку. А, надавити треба. Витягається. Ось я її витягла. Вона дуже, до речі, міцна і якісна. Незважаючи, ось так витягується вона.
І ось так вставляється і застібується. Дуже якісна, до речі, застібка. Погляньте, дві ниточки. А скільки сяйва, скільки краси. Такі прикраси дуже гарно можуть підійти як на вечір, так і вдень їх одягати. Я бачила молодих дівчат в такому намисті під такий гарний чорний жакет, білу футболку. Я спочатку здивувалась, а потім побачила, як це гарно, стильно. І е, це все передається, ця енергетика через роки. Молодці дівчатка, це історичні прикраси. Погляньте. Як то кажуть, рвемо шаблони, дівчата. Треба рвати ті шаблони, знаєте, що скажуть люди, чи до чого воно, чи в моді. Я вас прошу і умоляю, як то кажуть. Не потрібно думати, що скажуть люди. <laughs> Людей мільярди, знаєте, то тоді що, не жити, не носити, не, не, не кохати, не творити. Ні, дівчатка, йдемо вперед. Ось іще одна антикварна краса у нас в наявності. Це трьохрядне намисто. Погляньте, жовто-блакитні намистини. І це антикварна краса, маркована Стар. Стар – це дуже-дуже старовинна була компанія. Інформація є в нас на сайті, а також питайте під відео, погляньте. Воно розкішно виглядає на шийці, просто розкішно. Такі перламутрові, перламутрові намистинки, і зелені, і жовті, і блакитні. Ну, краса красот, дівчатка мої. Краса красот. Слідуюче. У мене питали за оце намисто, насправді рідкісне. Погляньте, які намистини. А, такого морського кольору намистини, бензинового такого називається покриття е, бусини. Погляньте. Це все скло. Ви бачите, яка робота? Зараз таке, звісно, вже не виготовляють. Це антиквар. Погляньте, яка застібка, квіточка. Це дуже гарні прикраси, дуже якісні і квіточка-коробочка. Ось так виглядає.
Оп. І застібнули. Дуже гарна річ, може підійти як під сарафан, як під рубашку, як на свято. Дівчатка, рекомендую. Зараз такі прикраси набирають оберти. І саме кожна прикраса є рідкість і індивідуальна. Підійде також на подарунок, дівчатка. Краса красот. Погляньте, які у нас сьогодні кольори. Кольори. Слідуюче, мої красуні. Таке тендітне кольє чокер з гематитових намистин із такими сердечками, тигрове око, натуральне каміння. Дівчатка, погляньте. Воно під шийку одягається, воно на гумці, стрейчеве на гумці, і можна одягти отак і носити як доповнення до любого луку. Хто знає, чому носили гематит, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а потім я дам відповідь, чому носили гематит. Саме жінки, це дуже-дуже цікава історія про прикраси з гематитом. Ось так виглядає це кольє з сердечками. Сердечки, тигрове око, натуральне каміння. Дуже чарівні речі, чарівні. Так, зараз я отак зніму, щоб це не виглядало такою зовсім кучкою. Слідуюче, мої красуні, погляньте, який у нас є чарівний браслетик. Це натуральне каміння. Чесно вам скажу, навіть я забулася, як називається каміння, у мене є на сайті. І кому цікаво, пишіть під відео, і я вам надам повну відповідь. Натуральне каміння стрейчовий. Просто шикарний. Шикарний і підійде під, під любий ваш образ, мої красуні. Слідуюче. Угу. Погляньте, яка ще краса у нас в наявності. Це довге намисто із сердоліку, кольє. Погляньте, які намистини, воно стрейчове на гумці. Погляньте, яка краса. Я ось так візьму ниточки, зараз ближче вам покажу.
Які намистинки. Ну, краса красот. І е, воно довге, е, висить такий медальйончик ось на ньому. І його, я так думаю, носили, отак обгортали, навколо шийки носили. Медальйончик такий позолочений, ось такі намистинки, дівчатка. Натуральне каміння — це гумочка. Гумка. Дуже цікаве таке, гляньте. Дуже цікаве. І до вишиванки, до речі, гарно підійде, і до іншого образу. Натуральне каміння, сердолік. Слідуюче, мої красуні. Ось така краса ще в нас в наявності: арт-деко, чорне і біле, геометрія, дівчата, погляньте. Такого зараз точно не виготовляють, і це вже раритет. Ось так виглядає застібка. Дуже шикарно підійде під чорно-білий ваш одяг, під, взагалі під любий, під білу футболку, під білий сарафан, плаття, під чорне. Дівчата. Навіть на зеленому, якщо взяти кольори, буде дуже гарно грати. Давайте спробуємо, як буде на кольоровому. Дівчата, погляньте, як на, на кольорах. Воно ще більше грає, тобто його можна одягати на, на різні е, одежі, різний колір. Ще більше грає. Дівчатка. Е, я гадаю, це термопластик, і ці прикраси дуже-дуже якісні. Слідуючий, мої красуні. Ось такий ще в нас кальєн. Намисто тендітне, тут і гематит, і аметист натуральний, кошаче око. Ну, взагалі, ось така краса. Дивовижна, ось так виглядає застібка подовження, і є навіть маркування, мої красуні. Навіть маркування є. Ось. Бачите, яка краса? Натуральне каміння, дівчатка. Завжди, завжди в моді. Слідуюче. Ще у нас